Як українські повії працювали на е, російське Ф С Б.
Хто подумає на няшну дівчинку, сладеньку таку хорошу домашню мишку, що вона може таке робити? Ніхто.
Угу.
Е, в основному їхні власники – це Росія. І ці дівчатка їздять на М п'ять Б М В. Та ця система, вона поки не зламна. Тютя Маня якась оформила через дядю Сашу в поліцію, і він прийшов, потеряшка, а потім ви сидите за мною в суді, отак тримайте за голову і думаєте, що ми тут робимо, Максим?
Угу.
Пішли додому, розумієте?
Да. Вітаю, друзі! В студії «Ми вінничани» та я, Софія Копач. І сьогодні ми будемо спілкуватись із адвокатом, який працює у місті Вінниця та в Україні. Е, наш гість – це Максим Стороженко. Вітаю вас в нашій студії.
Так. Вітаю, Софія.
І не буде сьогодні дуже довгої прелюдії в нашому етері, тому почнемо відразу з прямих таких запитань. Я знаю, що ви е, володієте такою інформацією про те, як українські повії працювали на е, російське Ф С Б.
Ну що, вони не то, що працювали, вони і працюють, ой. Ну, знаєте, повії, зараз так всі так подивляться, скажуть, о, адвокат цей з повіями.
Продовжуй.
Це не то, що повії, це славні українські дівчатка, знаєте, от вони, так предісторія така, знаєте, мені розказують, о, моя подружка, каже, вона їздить, відкриває отелі по світу. Я кажу, як, через букінг? Да, через, ну, через різні ці сервіси. Я кажу, друже, а ти знаєш, я взагалі просто, я був в двадцяти семи країнах світу, я дуже багато подорожував до війни, з колегами зустрічався своїми в Європі, я знаю дві мови чудово.
Угу.
А, в чому суть? Люба платформа інтернет, яка займається розміщенням клієнтів і так далі, вона має своїх повій. Тобто вони домовляються з дівчиною славною, вони рисують їй маршрут. Чоловіку вона своєму хлопцю каже, Вася, я їду відкривати отелі і звіти робити.
Угу.
Ну, питання, сонечко, ну кому ти там потрібна, які звіти, там купа людей.
Угу.
Вона їде як повія, виконує завдання, тобто там п'ять днів в тому отелі, в неї там є замовники, переліт, це все оплачується, вона собі приїжджає.
Угу.
Тобто, от ці дівчатки, оці дівчатки, падки, знаєте, не, вона не хоче йти торгувати в магазин, вона хоче, да, хоче торгувати світи в ікс п'ять бі ем ве, да.
Угу.
От що вони роблять? Їх, е, вони ж люди, як вони скажуть, ми люди соціальних сітей і цих соцмереж і двадцять першого сторіччя, то можу сказати друге, вони не вміють користуватися <laughs> більшістю програм, які в них стоять на айфоні. Вони не знають, що це. Вони знають, як поправити Face ай ді і відправити попку комусь. То от, тепер до попки. Сайти там такі, там Tinder, Mamba, Бабу, Бебу, ну, валом їх цих.
Сайти знайомств ви маєте на увазі.
Сайти знайомці. Так, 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 так. Сайти знайомці, в основному їхні власники – це Росія. Це в основному.
Бен- Кінцевими бенефіціарами.
Бенефіціарами, да, да, да. Якщо йти, я от, якось, я ж говорю, принесу документи, покажу, я познаходив багато хто, яких сайтів, да, кінечні бенефіціари є Росія. Ну, російські компанії. Вони наймають таких красавиць, які фотографують всякі свої інтимні цікаві місця, знайомляться з хлопцями.
Угу.
А от під час війни що вони почали робити? Бо до війни вони знайомились з хлопцями, відправляли їм фотографії, хлопці пускали слюньки, щоб не бачила жінка чи подружка, він там сохраняв цю, ховав фотографію кудись в телефоні.
Угу.
Причому без різниці, це Android чи Apple. Фотографія інфікована, вона збирала там дані різні з телефона, т т т, і файлом JSON відправляла назад, тільки вже на сервер замовника. Для різних цілей. Тобто це було з пограбунком грошей, там, ви зрозуміли, зразу.
Ага.
Коли почалась війна, ці красавиці почали що робити, що вони скидували, знайомились з військовими, так як в нас це?
Тобто з українськими військовими.
Да, да. З українськими, з нашими, да.
Наскільки я розумію, в них була якась дорожня карта.
Ну, як дружина каже, от вона знайомиться, ти бачиш, пацан в формі. Вона йому хоп, лайк там, или дим-день, а вона з такими там гарними, інтересними цвітами стоїть, да, квіточками. Пацан цей побачив, звісно, він її хоп, вона і познайомилась. Він забув, що не по доброті душевній. От. І він же там слюні ці пустив, бідняжка, тому що я його розумію.
Угу.
Він голодний, в окопі, йому тяжко. Я, я сам би так зробив. Тому що вити там сидіти, я цього пацана розумію, я цього мужика розумію, я цього побратима, нашого брата українського чоловіка розумію. Він ж не знає, що за ця красавиця переслідує зовсім інші цілі.
Угу.
Вона не хоче його повеселити, вона хоче зробити трошки друге. І вони ті так само фотографії сохраняють, вони знімають дані по геопозиції, відправляють росіянам на сервак, і ті вже бачать, де наші, де наші брати знаходяться по фронту, розумієте?
Угу. Угу.
Тобто я вважаю, що це не то, що, не те, що,
Тобто наші дівчата не розуміють, що вони роблять зараз?
що вони роблять?
Чи вони розуміють?
От я це питання сам собі задавав <laughs> і питався з цими дівчатами розібратися. Як такого зрозуміти, як це працює. Дивіться, в них так само є цікаво построєна система. Дівчина, яка має десять дівчат, ті десять дівчат мають десять дівчат, ви зрозуміли, так? Тобто як піраміда.
Угу.
Той, хто там зверху і збирає від них фотографії, тобто не кожна дівчина, яка в себе фотографувала, сиділа ще на сайті. Тобто є дівчата, які фотографують свої прелісті славні, і є просто там якісь, взагалі не звісно, може, ще й мальчики сидять в офісі і в анкетах знайомляться, розумієте?
А, переписуються, да, там спілкуються?
Да, звісно, інфікують ці фотки, то це як офісна робота така, да.
Угу.
І все. Но ці от дівчата, які збирають цих дівчат, і все, вони розуміли це все.
Вони це все розуміли. Зараз декілька таких дівчат, яких я це знайшов, що це вони, вони виїхали в Германію на протязі двох неділь. І мені просто, ну, по стану здоров'я <laughs> я не встиг сам особисто, як то кажуть, зупинити. Я повідомив органи, знайомих.
Повідомили. Хотіла якраз запитати, чи ви цю інформацію передавали комусь, ну, тобто відповідним органам.
Ну, спочатку хлопці стояли, да, я не буду називати органи, це там, я, це, я звернувся, знаєте, по-братськи до друзів.
Ну, так, так, да. Угу.
То пацани стояли, листали фотки, кажуть, ой, які класні дівчатки, у, клас, у, все, я в баньку поїхав, все, я пішов гриби збирати, розумієте?
Ну, да. Да, да, да.
Тобто, за, ви розумієте, в, підход хитрий.
Знайомо наші. <laughs>
Хто подумає на няшну дівчинку, сладеньку таку хорошу домашню мишку, що вона може таке робити? Ніхто.
Угу.
І мені кажуть, ти чого, це агенти не можуть бути, агенти. Вони ж всі думають, що агент це з таким маузером, тут у нього шлем, і він з пулеметом буде ще йти по вулиці в русській формі.
Угу.
Це, це, це агент, а дівчинка не може. От, ну, це вже, знаєте, це таке, це.
Скажіть, а про повії, які виконують дійсно тут стратегічні завдання Ф С Б?
Ну так, а серед них і є такі, розумієте? І ці дівчатка їздять вон на М п'ять Б М В, я їх знаю. І нічого, і не жужу, знаєте. Чим ти займаєшся? Я айтішниця. Я кажу, ну я в ай ті розуміюся, а що ти розробляєш, який продукт? Я айтішниця. Ну, все. <laughs> Що йому сказати? Ну, такі губи здоров'я, мабуть, інтернет-ботів, яких то роблять там.
Айтішниця.
Чи не знаю, будують щось, може бу-бу-бу-бу, щось там роблять, знаєте, може навчають якомусь там особливому майстерству штучний інтелект. Я не знаю, що вам сказати, от важко. Тобто вони є, вони діють, вони працюють, але коли чоловік, будучи з силових структур, бачить бу-бу-бу, в нього щось відказує, ну, отут.
Угу.
<laughs> І він починає, ну, бути неадекватним. Плюс гроші в них є, в них є фінансування, розумієте? Тож говорю, ці красавиці, що втекли, ну вони поки не вертаються і не хочуть. Вони мені написали, що я все їм спортив, я поганий, ну, чоловік-какашка. Да, і все.
А, я зрозуміла.
А вернутися вони взагалі мені писали, що вони вернуться в іншу країну, де вони не будуть говном, а будуть героями. Некоторі таке мені писали.
Угу.
Кажу, що ми повернемося, каже, но тоді вже нас судити ніхто не буде. Тобто, і знаєте, я відійшов від цього питання, я втомився, коли б'єшся головою в стіну і кажеш, дивіться, потім кажуть, да, ти прав, ой, а де воно все?
Угу.
А воно все вже уїхало, пішло, знаєте, куди, що я буду бити?
Да, да.
А потім кажуть, а звідки в тебе ця інформація? А де ти взяв? Я кажу, о, стоп, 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 ребята, кажу, стоять, кажу. Я ніде це не брав вже все, кажу. Мені вже надоїло, знаєте, коли півроку доказуєте, хочете показати, потім через півроку всі прибігають, де ти взяв? Да ніде вже все, нема, хватить.
Угу.
Ну, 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 знаєте, ви виконуйте свою роботу. Ви знаєте, всі мають виконувати свою роботу. Адвокат, я вважаю, він встав і це адвокат.
Е, поліцейський – це поліцейський. Суддя, суддя, військовий, військовий. Наші військові виконують свою роботу. От вони лупашать зараз. От лупашать, вони впираються, вони гинуть, вони виграють, вони йдуть в бій, вони виконують свою роботу. Чому цю роботу не виконує поліція? Чому? Я не кажу про всю. Я не хочу сказати, що всі там ті погані. Ні.
Угу.
Но є, ну як це назвати, ну мудаки, не знаю, рибаки, <laughs> не знаю як.
Угу.
Но є ті, хто не виконують свою роботу. От е, купа є справ, де поліцейські зупинили. І знаєте, от, ем, і вони порушили все, що могли, всі інструкції, все там, зліпили той протокол, да, адміністративний, і він попадає в суд. Суддя дивиться на нього, на поліцейського, так, <clears throat> це так? Да. Там, ваша думка, ми отак, так, так. Де докази до поліції? Бодікамеру не включив, то не взяв, це не зробив, то не вдів. І отут, опять же, внутрішнє переконання, суддя каже, бац, все, поліцейські праві. Чого? Питання. Якщо він порушив, ну, регламент своєї роботи, <clears throat> він не пішов правильно, він не зробив нічого.
Угу.
Тобто він зробив все через Ж. Ну, якщо ти робиш це через Ж, то, ну, то тебе повинно наказувати як? Тобі відмовили в задоволенні твого цього протоколу, тобі його скасували. Керівництво дивиться, Вася Пупкін, п'ятдесят скасованих протоколів за рік.
Угу. Угу.
Васю що, за жопку? І, будь ласка, Вася, йди гуляй.
Угу.
Ну, так же ж має бути. А що? А Вася сидить, ой, а я тьоті Мані внук. Він, о, то ти ми з одного села, синок. Ну, ви розумієте, це ж теж в нас це присутнє, розумієте?
Да, да, є в нас таке.
Зараз поліція, відкриваю, пише мені, дзвонить. Добрий день, я хочу вас викликати. От сижу я. Кого? Мене? Да. Хто? Я? Блін, думаю, інтересно. А ви хто? Я слідчий. Як повинен дзвонити? Доброго дня, слідчий такий-то, та-та-та-та.
Доброго дня.
Ви адвокат Стороженко? Так.
Да.
Будь ласка, з'явіться по такій справі, коли ми зможемо з вами побачитись.
Угу.
Чудово, є такі. Ну я чую, от коли мені так говорять, я розумію, о, це поліцейський дзвонить, все нормально. Вбиваю в GetContact його номер. Наприклад, там, Гріша Убер, Гріша доставка їди. Нічого немає проти Убера, про доставки їди, хлопці заробляють гроші, кожен робить свою роботу.
Ага.
Я за те, до чого говорю, що кожен має робити свою роботу, любити її, робити і робити її професійно. А не е, його тьотя Маня якась оформила через дядю Сашу в поліцію, і він прийшов, е, потеряшка, і не знає, куди йому бігти, що робити.
Угу.
А потім він порушує про вас кримінальну справу, потім вона попадає в суд, тому що такий же прокурор, якому було лінь почитати.
Угу.
Все, в суд. А потім ви сидите за мною в суді, отак тримаєте за голову і думаєте, що ми тут робимо, Максим? Пішли додому, розумієте?
Да.
Вот. Ця система, вона поки не зламна.
Да.
І що з нею робити, я не знаю.
Дякую, дякую, що ви сьогодні у нас прийшли. Дякую вам за цю бесіду. Е, сподіваюся, що ми продовжимо наші ефіри в такому форматі. Ви нам ще розкажете багато чудових історій. От, е, вінничани, тепер звертаюсь до вас. Якщо вам сподобався наш ефір, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал і пам'ятайте, що тільки ваші коменти та ваші перегляди допомагають рухати наш проект вперед. Тому разом рухаємось до перемоги і до того, щоб подолати корупцію в нашому місті і в нашій країні. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному етері. Дякую і вам.